Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, дивіться, склепав я раму. Тут во, <clears throat> поварив на уголках таких стиків. Думав, буду сверлити дирки до сраки, ті дирки тут метал не такий, щоб він, він на дирках може поламатися. Поварив тут такі по всіх кутах. Трубка одна тройка, друга тридцять п'ятка, кажеться. Чи скільки вона має? Да, тридцять п'ятка. Е, довжина тако два десять, а так дев'яносто. Зробив таку трьохточку імпровізовану, тут теж підварив знизу угольником. Лайк сварщику, як завжди, тут приварив пальці. Тут же, тут же почищено, тут не міг вже чистити просто. Поварив пальці, тут мої гусінічні. Приварив до угольника. Тут може ще розкоса дам, якщо буде ломати. Хоча я не думаю, що там тих бурін. І тут така трьохточечка. Вона приварена, само собою, угольник до цього. Во. Третя точка тут, значить, дірки на чотирнадцять, тут, бо більше я не хотів передолитися. Вроді все совпало більш-менш. Чуть-чуть може в сторону, але то не страшно, того, що яблуко на двадцять два, болт на чотирнадцять там собі знайде своє місце. Поперечка теж так приварив, ще гаряче, блядь. Приварив її. Ну, це ржавий метал, що я можу зробити? Ну, типа, можна було почистити, але цей. Також зробив знизу. Тут дві дирочки готові просверлив, бо тут знизу буде на низ тако, тут і ще отут буде. Буде кріпитися, можливо, рама з культиватором, з лапами, типа, це буде такий комбінатор. І тут таку ще дав трубочку зверху. Той таку прикрутив болтик на вісім, думаю, не вирве. Тут дав втулочки, як то кажуть, щоб прижати це все діло. Воно прижалось, притягнулося. Третя точка трошки вперед, так як я і хотів. От. Тут воно нікуди вже звідси абсолютно нікуди не дінеться. Рама сама не важка, типа, я б сказав би, що кілограм, ну так, двадцять, не більше вона має. До двадцяти десь можна було переважити. Ну так, вроді все рівно, типа. Так воно виглядає збоку. Проста рамка. Може буде використовуватися для тяжчих борін, я не знаю. Якщо буде треба. Тут так само Це не для красоти. Якщо, якщо хтось не знав. Так, тут, я думаю, цього не вирве. Це не викрутиться того, що ця труба не дасть, це не вигнеться того, що та труба не дасть, те не вирветься, того, що воно приварене і буде тягнути його, типа, як доверху. Тут система старий вже задовбався, каже. Це, типу, воно буде, типу, як жорсткость і упор туди, що не дасть викрутитися. Так само ця річ. І як на себе будеш піднімати вище, ця річ буде тягнути якби сюди. Ось такі пальчики трохи цього повело, ну то не страшно, то в трьохточці воно знайде своє місце, то там пару міліметрів, то не біда. Отаке коротке, ну ще побачите, можливо сьогодні вже вчеплю на трактор, буду мудрувати, як то приліпити борони, чи сверлити дірочки, чи так просто прив'язувати ланцюжкам. Ну, коротше, певно, скоріше всього на дірочках буде. Ну, побачимо. Буде видно. Значить тако, вчепив я раму. Е, стояв вже на ній, типа. Ого! Ух, бля! Коротше, якщо вона так витримала мій вес, то борони вона витримає, ті борони по двадцять. Не мають двадцять кілограм, може які по які до п'ятнадцяти одна борона. Значить, тут нічого не одірве, не погне. Як буде гойдатися так само, нічого тут ніде не пустить. Вчепив. Якраз так добре я виміряв, третю точку вийшло, що на такому, типа, це буде опущене, от, на такому рівному, типа, рівні, як то кажуть, да? От, і зараз я буду чіпляти ці ланцюги, стріляти, де буде так лучше, щоб кожна з борін висіла рівно, друг за друга не зачіплювалась, типу, одна за одну. Блядь, друга за друга. І, ууу, пацани, все, зробив я тахометром. Зробив я тахометром. Я зараз вам... Ця фігня, вона, типа, далі не подасться, якщо що. Ну, мушу показати, мушу. Мушу, мушу, мушу. Так. Коефіцієнт для того мотора. Зараз покажу. Ёб твою мать. О. сто сорок шість до, до ста п'ятдесяти. сто п'ятдесят.
А як то я визначив? Е, опитним шляхом холості я його знаю. І знаю, наскільки газує сам цей. Він газує якраз е, трошки більше, як тисяча вісімсот. Оце типа дві тисячі двісті. Отут полосочка, да? Типа сюди, да? А газує він десь ось сюди. Типа газом. От я зараз нажму газ до упора. О, бачите? Десь тисяча вісімсот він якраз газує. А мені більше не треба. Типа я можу тут газом ще регульнути, типа, що він якраз буде дві тисячі рівно і повністю хватить. дві тисячі двісті максимум. тисяча шістсот — тисяча вісімсот якраз знімається крутний момент. Все. Коротше, така фігня. Коротше, від ста сорока п'яти до ста п'ятдесяти імпульсів на оборот. Тобто, якщо ви вже хочете супер-супер точно, що ви робите? Ви просто рахуєте ці зуби. Все. Просто порахуйте в себе ваші зуби. Без проблем. Тут є градуси, навіть по градусах, щоб довго не рахувати, порахували там від цієї, цієї е, позиції, да? От ви бачите, від тридцяти там до нуля. тридцять градусів. Таких по тридцять буде, значить, скільки? Для триста шістдесят. дванадцять штук, виходить, да? Да, дванадцять штук буде. Значить, кількість зубів порахували по градусах. Тут є триста шістдесят по кругу, пожалуйста. І у вас точні значення для коефіцієнту. Нажали кнопку, потримали три-чотири секунди. Раз нажали, додаєте, подождали дві-три секунди, назад убавляєте, типу, оцей коефіцієнт. Все. Так що тахометр працює, все прекрасно. Рамку робимо далі. Так, порахував я, щоб ви не рахували. Получається дванадцять з половиною зубів відстань між ними. Беремо тринадцять, множимо на дванадцять, получається сто, три на два, три на один, два, чотири, два, чотири, тридцять два, п'ятдесят шість, сто п'ятдесят шість зубів. сто п'ятдесят шість зубів. Е, да, сто п'ятдесят, да, сто п'ятдесят шість. Знаєш, коефіцієнт у мене тут сто п'ятдесят два, треба ще чуть підняти. сто п'ятдесят шість імпульсів на оберт. Він считає імпульси. Коефіцієнт п'ять це для діодного моста генератора, там три, п'ять, вісім, шість. Тут треба зуби рахувати. Пожалуйста, воно стоїть намертво. Супер бомба ляля. Все считає, от підключення. Це сигнал, отак, отак, маса. Все, сто п'ятдесят шість коефіцієнт має бути. Це для мотора зет ес одинадцять два нуль ен ем. сімнадцять з половиною кінських сил, давайте будемо говорити точні значення. Все, ставите коефіцієнт сто п'ятдесят шість для того мотора, а для остальних оце рахуєте по таким макарам, просто рахуєте зуби і все.
Отаке. Коротше, хлопці, тако. Почіпляв я боронки на ланцюжки, позажимав вони. Трошки рухаю. А, це відпущений. Блядь. Це відпущений. Цей не рухається. Цей не рухається. Цей не рухається. Цей не рухається. Цей не... Ні, блядь, і цей рухається. А, і тут відпустилося. То я рухав. Ну, я їх понатягую, коротше. Виїжджав, пробував, вроді нормально, але є одне але. Треба зробити, щоб опускалася нижче цей, але заважає оця ерунда. Треба пересверли, обрізати, пересверлити дірки тут. Якось просверлю, думаю, дрелькою. Виїжджав вже трактором, тахометр налаштував на сто п'ятдесят шість отут. Оцю, цю настройку, те, що я вам говорив, на сто п'ятдесят шість настройте. Я стрілку клав, скільки є до упора, дві тисячі двісті чітко. Тобто з тим проблем нема. Заїхав, зараз буду відчіплятися, перескочу. В общем, для, ще раз нагадаю, порахуйте зуби. І приблизно от міліметр два треба поставити датчика, щоб він був над вінцем і считав ці зуби. То так і вийшло сто п'ятдесят шість штук. От. Тут вже він моточаси рахує собі свої. Скільки там вже? нуль три, да? нуль три. І коефіцієнт сто п'ятдесят шість. Якщо кнопку довго потримати, то воно дуже швидко починає мотати вперед, типу, то вам довго не прийдеться мотати. Нарешті, от, коротше, моя рама, нічого не обірвало, їхав, крутив собі. Все рівненько, все прекрасно, вона не важка. Бо тут шість ланцюгів, тут три. Воно тримає, піднімає все, що з нього вимагається. Саме головне, щоб... О, треба позажимати буде ці розкоси, щоб мало вигляд людський. Отака фігня, отакі настройки. О, бляха. От я йому трохи дав вогню по траві. Нарешті я маю рамку, як в людей. Може, навіть лучше. А чого? Тому що вона зроблена з металолому. Типа, я нічого не купляв, нічого. Зовсім. Все, що було, було вдома. І з того всього рамочка і вийшла. Пишіть свої думки, кажіть, що, що думаєте. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.